Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. Лозівські депутати знову перевірили підприємців і дійшли висновку, що вони почали працювати чесніше. У Лозовій на першому мікрорайоні зроблять соціальний гуртожиток для переселенців. У Лозівській мерії говорили про працевлаштування. Ви дивитесь Лозівську панораму. Огляд подій від телерадіокомпанії «Лозова». У студії працює Каріна Островерх. Мої вітання. Лозівські підприємці почали працювати чесніше. Такий висновок зробила депутатська комісія, яка минулого тижня, двадцять першого липня, вийшла з рейдом на вулиці міста. Народні обранці перевіряли магазини та кіоски, які працюють на Авилівці та у центрі міста. Перевірку знімали наші журналісти.
На початку рейду депутати проходять вулицями міста та просять відпочиваючих не пиячити у громадських місцях.
Молодые люди, распивать алкогольные напитки в общественном месте нельзя по закону.
Потім народні обранці заходять у магазини. Перший – біля пошти у центрі міста. Вони роблять контрольну закупку підакцизного товару та перевіряють, чи надасть їм продавець чек.
При депутатской проверке был снят полностью Z-отчет, э, чек был пробит, никаких замечаний, претензий, ничего не было. Все было хорошо.
Наступні точки перевірки – магазин на Авилівці та кіоски у центрі міста. Проблеми при перевірці виникли у одного з кіосків біля районного будинку культури. При контрольній закупці продавець відмовилася давати чек та взагалі спілкуватися з депутатською комісією. Секретар міськради Сергій Коба викликає поліцію.
Киоск работает без разрешений, никаких лицензий, чеков не бьют, отказываются предоставлять документы, какие бы то ни было, ну, абсолютно незаконно торговля.
За фактом продажу підакцизного товару без чеку депутат Олександр Мельник пише заяву на ім'я начальника Лозівської поліції.
И теперь у людей будут проблемы, они будут разбираться, ну, со всей строгостью закона. А так, в принципе, тенденция уже положительная, и это же подтверждают и наши налоговые поступления. Но рейды будут продолжаться, то есть все предприниматели должны понимать, что как бы эта работа не остановится, и всем нужно работать в правовом поле.
Про наслідки продажу підакцизного товару з порушеннями попереджає й управління економіки міськради.
Даже были такие ситуации в нашем городе, что предприниматели, разница в ц- в цене в две копейки составила людям штраф, который они оплатили в де- в размере десяти тысяч. Поэтому лучше предупреждать эту ситуацию, не допускать нарушений.
Анна Красноперова, Максим Сабєльніков, Т Р К «Лозова».
Хто в домі живе? Депутати міськради разом з соціальними службами перевірили реєстрацію ромів, які проживають у Лозовій. Під час рейду народні обранці об'їхали Авилівську частину міста.
Продолжается работа по выявлению семей с неблагополучным состоянием, в основном ромской национальности. Опять проверяли, проверяли сегодня семью ротарей, в которой мать задержана за торговлю наркотиками, а сын находится под домашним арестом по поводу подреза Суржко. И проверяем все остальные семьи на наличие лиц без регистрации, требуем у всех документы.
У ромів депутати питали документи на будівлю та чи мають ті постійну роботу. Під час рейду комісія виявила будинок, у якому зареєстровано вісімнадцять людей, з яких одинадцять – діти. Більшість з них без освіти і взагалі не ходили до школи, говорять представники відділу освіти та соціальної служби міста. Проте, як кажуть авилівчани, жити поряд з ромами стало спокійніше. Вони вже не шумлять та не крадуть з городів. У Лозовій для переселенців зроблять гуртожиток. Його облаштують на більшій половині останнього поверху сімнадцятого будинку по вулиці Супруна. На капітальний ремонт кімнат, мереж витратять більше чотирьох мільйонів гривень. Їх Лозова виграла у конкурсі мікропроєктів Українського фонду соціальних інвестицій. І ще чотири з половиною мільйони фонд дасть на ремонт чотирнадцятого дитсадка. Коли будівельники почнуть роботи і які вимоги їм ставлять у мерії, розкаже Ольга Бондаренко.
Так сьогодні виглядають кімнати у колишньому гуртожитку сімнадцятого будинку. До весни будівельники їх перетворять на сучасне житло для переселенців з Донбасу. У кімнатах поставлять металопластикові вікна, замінять тепло, воду, електромережі, а над всім будинком укладуть шатрову крівлю. Жити тут зможуть шістдесят чоловік.
Для них облаштують чотирнадцять житлових кімнат, дві кухні, два санвузли, а ще пральню і приміщення для чергового. Екскурсію майбутнім гуртожитком нам проводить радник міського голови Сергій Єршов. Він розповідає, два роки тому, коли до Лозової з Донбасу переселенці масово стали приїжджати, їм стали шукати місця під соціальне житло.
Мы подавали во все возможные фонды, запросы, все, что у нас есть, какая возможность помочь переселенцам, в том числе и эти объекты всюду подавались. В две тысячи пятнадцатом году мы уже, ну, имели здесь визиты от Фонда социальных инвестиций, рассматривали, выбирали из того, что мы уже подали перед этим.
Сергій Єршов каже, не вірили, що Лозовій колись дадуть гроші на житло для переселенців. Однак Український фонд соціальних інвестицій таки виділив більше чотирьох мільйонів гривень на лозівський проект. Це грантові кошти німецького уряду. Робіт по гуртожитку у Лозовій планували майже на вісім мільйонів, розповідає міський голова Сергій Зеленський.
Виділяється поки що більше чотирьох мільйонів. Ну і там уже по коштам будемо дивитися. Якщо буде не вистачати, будемо додавати з міського бюджету.
У п'ятницю двадцять другого липня представники фонду приїхали до Лозової підписати договір підряду. Наголошували, в Харківській області це перша угода.
Хорошее у вас тут руководство, и, и все очень хорошо складывается, поэтому вы первые, кому мы торжественно подписываем договор.
Керівник харківського підприємства, яке виграло тендер і виконуватиме роботи по гуртожитку, обіцяв, що бригада на об'єкт заїде у цю п'ятницю.
Самое основное сейчас сделать кровлю, вот, потому что дожди, не дай бог. Вот. После кровли, естественно, пойдет у нас сантехника, канализация, отопление. Ну, в процессе всего этого будет еще идти подготовительные работы к общестрою. Ну, потом пойдет общестрой.
У серпні ремонт почнеться і в чотирнадцятому дитсадку. Гроші на нього також дає фонд соцінвестицій. Садок повністю вкриють шатровою крівлею, замінять більшу частину вікон на металопластикові. На прохання лозівського мера по цьому проекту збільшили фінансування, кажуть представники фонду.
Изначально было оценены работы были в три миллиона гривен. Но после изготовления проектно-сметной документации, прохождения сейчас ее экспертизы, выяснилось, что этих денег на кровлю не хватает и на все запланированные остальные виды работ. Поэтому обратились к немецкому правительству, к немецкому банку ка эф вэ, соответственно, к немецкому правительству с возможностью изыскать дополнительные ресурсы. И в связи с этим было принято решение увеличить стоимость до четырёх с половиной миллионов гривен.
Лозівський голова Сергій Зеленський просив представників фонду і першого підрядника, щоб ремонти робили якісно і швидко. Мер хоче, щоб по дитсадку роботи закінчилися до першого вересня і діти прийшли навчатися у відремонтовану будівлю. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».
Лозова може отримати гроші іще на один проект. Український фонд соціальних інвестицій наступного року проводитиме конкурс мікропроєктів, які мають на меті покращити медичне обслуговування переселенців. Представники фонду запросили Лозівську мерію до участі в майбутньому конкурсі.
Мы пока еще это на уровне согласования, но все ожидают и, вероятно, где-то в середине следующего года, в мае-июне месяце, будем говорить уже об каком-то объекте медицинском.
Лозівський мер Сергій Зеленський поділився, що у місті хоче зробити окрему дитячу поліклініку. Її збираються облаштувати у приміщенні районної поліклініки в центрі міста. Під медзаклад віддадуть ціле крило, розповів міський голова. Так маленькі пацієнти уникнуть загальних черг і відвідуватимуть фахівців, які знаються на дитячих хворобах. Чи легко працевлаштуватися у Лозовій? На цю тему говорили нардеп, директор обласного центру зайнятості та керівники міста і району. На зустрічі, яка проходила двадцять першого липня, вони обговорили перспективи служби за контрактом, працевлаштування молоді та проблему з неоформленням працівників. Детальніше у сюжеті.
У виконкомі за круглим столом зібралися народний депутат України, директор обласного центру зайнятості, керівники міста і району та роботодавці. Обговорюють працевлаштування на Лозівщині.
По тих цифрах, які у нас є, от, то динаміка, принаймні, по фінансуванню тих же оплачуваних робіт, по виконанню програми зайнятості по місту Лозова і по Лозівському району, то тут особливих питань немає.
Тобто все виконується, все робиться, все відпрацьовується.
Під час засідання присутні говорять про створення нових робочих місць. Аби заохотити роботодавців брати до себе молодих спеціалістів, міський голова Сергій Зеленський пропонує півроку компенсувати їм соціальні виплати. А директор обласного центру зайнятості підказує керівникам Лозівщини створювати якомога більше громадських організацій.
Бо вони сьогодні можуть отримати фінансову допомогу, гранти отримати від грантодавця і поширювати свою діяльність. Це також робочі місця, це також можливість використовувати саме міжнародних донорів на сьогоднішній, на сьогоднішній час, яких дуже багато. І вони бажають нам дати кошти, але е, треба чітко сказати, для чого і хто буде брати ці кошти. Саме оці громадські організації і повинні це зробити.
За круглим столом присутні обговорюють її перспективи служби за контрактом та проблему неофіційного оформлення працівників.
Вважаю, що та ця практика приїзду керівників обласних служб на місця дуже гарна і необхідна, її необхідно продовжувати.
На цьому все. Наступний випуск Лозівської панорами вийде у середу о дев'ятнадцятій тридцять. Дивіться нас також онлайн на сайті Лозівської міської ради у розділі «Телевізійні новини». На все добре!